Ти точно будеш виглядати молодше, якщо зміниш свої привички. Особливо, якщо маєш темні кола під очима, сухість або набряки, а ввечері взагалі твоє обличчя виснажене, процеси старіння, на жаль, накопичуються. Додивись відео до кінця. Не будь байдужа, постав лайк, поділись з друзями, напиши коментар. І так, насіння чіа заливаємо мигдальним молоком. Це омега три, вітамін Е, потужні антиоксиданти, які надають енергію відновленню клітин. Какао-порошок відновлює пружність, зволоженість і цепочки колагенових і еластинових волокон. Шпинат, вітаміни А, С, К, які борються з темними колами під очима. Банан, калій, магній, вітаміни В, бореться з виводом токсин. Ну і, мабуть, наш фаворит – це фініки, які мають потужний склад повністю е, цепочки вітаміна В, Б два, три, п'ять, дев'ять, шість. І все це для нашої шкіри. Отже, ми маємо цілий склад. Потужний склад вітамінів, поліфенолів, ферментів, які зроблять свою роботу на твоєму обличчі.
Ось такий вигляд має. Ви знайдете тут багато цінної інформації.